СБУ затримала подругу очільника Народної ради ДНР, яка планувала стати продавчиною у прифронтовому магазині, щоб шпигувати за ЗСУ. Служба безпеки викрила на Донеччині ще одну інформаторку російської воєнної розвідки. Фігурантка була на прямому зв'язку з командиром спецпідрозділу Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ, який дислокується на передовій. За вказівками агресора жінка збирала розвіддані про дислокацію і переміщення українських військ в районі Бахмута. Найбільше ворога цікавили координати ключових опорних пунктів та вогневих позицій підрозділів ЗСУ, які беруть участь у бойових операціях на Східному фронті. За наявними даними, розвідвідомості були потрібні російському ГРУ для підготовки диверсійних вилазок та коригування ракетних ударів по бойових позиціях українських військ. Також у ході документування злочинів інформаторки стало відомо, що вона знайома і періодично спілкується з очільником так званої Народної ради терористичної організації ДНР Артемом Жогою. У телефонних розмовах фігурантка вихвалялася йому тим, що співпрацює з російською розвідкою. Для максимального збору розвідвідомостей вона планувала влаштуватися продавчиною до місцевого магазину неподалік підрозділу українських захисників. Співробітники СБУ викрили ворожі наміри фігурантки і затримали її у власному помешканні. За даними слідства, затриманою виявилася мешканка Краматорська, яка у соцмережах підтримувала збройну агресію РФ. Таким чином, у червні 2023 року вона потрапила у поле зору командира спецназу російського ГРУ. Фігурантка направляла розвідувальні звіти у вигляді текстових файлів та скріншотів електронних карт із позначками українських об'єктів. Під час обшуків у затриманої вилучено мобільний телефон і комп'ютер, які вона використовувала у розвідувально-підривній діяльності. Наразі слідчі служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за частиною 7 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. А це колабораційна діяльність. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до 15 років тюрми.